Дуже сподобалась е, гімназія чотири переможці. Ну,
Завдяки чому вам вдалося сьогодні перемогти в трьох матчах?
завдяки нам. Ну, більше нічого. Завдяки команді.
А як ви тренувалися, як готувалися до цього турніру?
Та добре, все було добре.
Ти сьогодні скільки голів забив?
Та я не считав. Ну, дев'ять або десять.
Два місяці ми готувалися, зібрали хлопців, тренувалися. Два рази, три рази на тиждень діти старалися, виконували те, що я від них хочу. Ну і, як то кажуть, пробилися в наступне коло змагань. Ну, не очікував, приємно не очікував. Я завжди сподіваюся на гірше, але сьогодні молодці. Я задоволений своїми вихованцями. Сподіваюсь, в майбутньому вони дальше і дальше пройдуть, якомога дальше.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.